Всім привіт! В цьому відео я вам покажу е, продовження розпаковки мого замовлення для мого магазину, але в, цьо, в цей раз будуть трусики. Показую, які є, який в мене асортимент, що я люблю дозамовляти і що люблять мої клієнти. Сьогодні тільки показую вам, е, точніше, не тільки показую, сьогодні я замовляла тільки те, що дуже люблять клієнти. Не новинки, є тільки одна новинка, а все інше те, що вже дуже-дуже-дуже обожнюють замовляти. І починаю я з першої модельки, це безшовні трусики. Виглядають вони так, це звичайні сліпи, вони повністю-повністю безшовні, але є в них е, ластовиця тканева. Ось так виглядають, класні. Я думаю, по трусикам у нас буде дуже швидкий обзорчик. Наступна моделька — це просто must have, тому що це трусики для критичних днів. Я обожнюю цю модель, цю модель обожнюють мої клієнти. Вона дуже-дуже настільки м'який матеріал, настільки приємний, що просто неймовірно. Він йде в рубчик, але дуже-дуже м'якенький рубчик. І е, хто знає, той знає, а хто не знає, показую, як виглядають трусики для критичних днів. Вони мають ось таку величезну ластовицю. В деяких моделях спереду ластовиця теж і виходить аж, аж вище. Цій модельці вона йде е, спереду, як звичайна, а ззаду величезна. А що, для чого вони, хто розуміє, розуміє, а хто не розуміє, розповідаю, для чого вони треба. Вони використовуються як окремий засіб гігієни і як додатковий засіб гігієни. Я думаю, не треба розповідати в деталях, але ви зрозумієте, на перші декілька днів як додатковий захист, а на останні декілька днів можна використовувати як окремий засіб. Дуже класна річ, і вона дуже потрібна, ну прям на сто відсотків дуже потрібна. До речі, ціни в моєму магазині фіксовані на всі трусики вісімдесят дев'ять гривень. Незалежно від моделі, незалежно від популярності, ціна фіксована. Наступна моделька – це е, такі бразилянки в рубчик. Виглядають вони ось так. Я думаю, хто в інсті зависає на магазинах білизни, знає, що цю модельку реально дуже люблять, і я сама її обожнюю. Це дуже м'який котоновий рубчик, він добре тягнеться, але не розтягується при пранні, що дуже-дуже круто і дуже-дуже потрібно. Вони мають однаковий розмір, однаковий покрой і ззаді, і спереду. І да, в мене різні кольори, я просто показую вам один. А кому треба подивитися, які є кольори, заходьте до мене в Інстаграм. Наступну модельку я також маю в декількох кольорах, але показую вам один. Інстаграм в описі під відео, тому клікайте туди і заходьте. Це у нас також рубчик, але це вже американки. Американки мають ззаді трошечки ширшу е, посадочку. І вони трохи йдуть і тут вищі. Е, тут більш плотний рубчик, не такий, навпаки, малесенький рубчик е, з дуже-дуже щільним покриттям.
Покриттям, прошиванням. Як це називається? Господи Боже, людина продає білизну і не знає, не знає, як називається тканина. Знаю, що це рубчик. Коротше, погнали. Е, мені важливо те, що це рубчик, це котон, і це дуже приємно для тіла. Напишіть, якщо я не права, якщо це не саме головне. Напишіть мені, е, закидайте мене помідорами, що я така людина, яка не знає, як воно правильно шиється і що це таке взагалі.
Ну, коротше, я думаю, тут все зрозуміло. Вони дуже-дуже-дуже класні і Дуже добре сідають. Розміри. До речі, я вам не сказала про попередні. Попередні в розмірі ікс ес, S та M. А ці у нас ідуть в розмірі ікс ес, S, M, L, ікс ель і два ікс ель. І наступна остання моделька, саме це і є новинка мого магазину, яка тільки заходить в оборот, так сказати. А це також рубчик. Ну, як ви зрозуміли, я помішана на рубчики, мені дуже подобається цей матеріал. Безшовний та рубчик – це must have для мого магазину. Але це знову ж таки інший рубчик. Просто він інший, давайте його так називати. Просто інший, ширший. Ось такі. Це у нас такі е, американки, сліпи, два в одному. І не сліпи, е, ще не сліпи, але вже не американки. Ось так їх назвемо. На дуже широкому, класному поясі, який дуже добре-добре тягнеться, але при цьому дуже гарно фіксує е, саму модельку. Показую вам ближче тканину, як вона виглядає. Так, фік... да, є, є. О, все. Коротше, розміри ікс ес, S, M, L і ікс ель. І також є різні кольори, показую просто те, що мені більше всього сподобався, такий він яскравий червоний. Заходьте в Інстаграм, напишіть, будь ласка, а які ви більше полюбляєте варіанти трусиків, стрінги, танга, сліпи, американки, бразильяни. Що вам більше подобається? Напишіть в коментарях, напишіть, чи використовували ви трусики для критичних днів, як вони вам сподобалися, ні, які є плюси, які помітили мінуси. Мені буде цікаво це прочитати для того, щоб зробити аналіз. Аналіз свого товару і не тільки свого товару, щоб зрозуміти на майбутнє.
Коротше, знову ж таки, я багато трендю. <laughs> Мені треба навчитися говорити менше на камеру і говорити тільки по суті.
Але обожнюю, дякую за ваші лайки і коментарі, і до нових зустрічей!